Now and ever, and unto the ages of ages. Amen. Господи, Дух Святий, благодаттю Твоєю зціли, захисти, допоможи українському народу, захисти українців від будь-якої військової агресії, від темних сил, від негативу, від духів смерті, від духів біди. Господи, допоможи, збережи рідну Україну від російської агресії, від ворогів видимих і невидимих. Амінь, амінь, амінь. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.